Тисячу окупантів ліквідували за минулу добу українські воїни, а ще знищили п'ять ворожих танків, вивели з ладу тринадцять бойових броньованих машин та чотири артилерійські системи. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу станом на вісімнадцяте лютого, маємо такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто сорок дві тисячі двісті сімдесят окупантів. Ворог втратив три тисячі триста три танки і шість тисяч п'ятсот тридцять три бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на дві тисячі триста двадцять шість одиниць. Наші воїни відмінусували чотириста шістдесят дев'ять одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті сорок три одиниці. Наші захисники приземлили двісті дев'яносто вісім ворожих літаків та двісті вісімдесят сім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на п'ять тисяч сто дев'яносто шість одиниць. Флот російської армії втратив вісімнадцять ворожих кораблів та катерів, дві тисячі шістнадцять безпілотних літальних апаратів втратила російська армія. Крилатих ракет поменшало на вісімсот сімдесят одну одиницю. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості двісті двадцять три одиниці. Дані уточнюються.